Патріотично налаштований гурт людей з національною символікою привертав увагу. Рухівці Сумщини та однодумці з інших регіонів зібралися біля меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу, аби вшанувати пам'ять свого політичного сподвижника. А ще згадували, як боролись за державні цінності двадцять років.
Сльози радості в мене навертаються на очі. Я бачу, скільки друзів. По-перше, це зустріч з друзями. По-друге, це ну, і спогади молодості моєї.
Вспомнимо Чорновола, пам'ять його, піддержимо всіх, народний рух, народну нашу Україну і всю Україну, щоб було у нас добро, благополуччя в країні.
Зустрітися з людьми, показати, що ми є. Це основне, що така організація, вона осталася, як кажуть, як пам'ять Чорноволу.
У твердих переконаннями рухівців минулого століття не менш сильна духом молода зміна. Сьогодні у складі Сумської обласної організації Народного руху України молоді патріотичні діячі з новим баченням створення національного середовища.
За два десятиліття багато чого змінилося на владному Олімпі Сумщини. Сьогодні стосунки Сумської обласної організації Народного руху України з місцевою владою перейшли на новий рівень. Рухівці стали активними учасниками політичного життя в регіоні.
Це один із оплотів патріотичного середовища в Сумській області. Це люди, з якими можна е, йти і творити українську державу, наповнювати її українським змістом, бо у них дуже чітке розуміння, чого вони хочуть, якою вони бачать українську державу і Сумську область в українській державі.
Мітинг рухівців став культурним заходом, переважно національний одяг, виключно українська мова та безсумнівне прагнення розбудити у співвітчизниках дух патріотизму.